Трамп призупинив військову допомогу Україні. Атака на Сизранське НПЗ в Самарській області РФ та Австралія розгляне участь в миротворчій місії в Україні. Про все в новинному дайджесті за 4 березня. Трамп наказав призупинити будь-яку військову допомогу Україні, посилаючись на настрої Зеленського через кілька днів після скандалу в Овальному кабінеті, коли український президент поставив підтримку з боку найважливішого союзника своєї країни під сумнів. Сили оборони атакували об'єкти паливної інфраструктури в Ростовській області, зокрема нафтоперекачувальні інстанції. Також зафіксовано влучання в Сизранському нафтопереробному заводі в Самарській області, який забезпечує потреби російської армії. В результаті ударів пролунали потужні вибухи та спалахнули пожежі. Окрім цього, вибухи також спостерігали в районі Сохрановського управління магістральних газопроводів Ростовської області РФ. Інформацію підтвердили в Генштабі. Австралія відкрита для розгляду будь-яких подальших пропозицій щодо потенційного розміщення військ в Україні, заявив прем'єр-міністр Албанезе. Повідомляє ABC. Прем'єр додав, що хоче бачити мир в Україні, але також хоче переконатися у тому, що незаконна аморальна агресія Росії не повториться. Російські заморожені активи вже працюють на Україну. Це одна з найбільших фінансових перемог за 3 роки війни, заявив прем'єр Шмигаль. Також він зазначив, що за останні 3 роки Україна побудувала новий оборонно-промисловий комплекс, спроможність якого виросла в 35 разів за останні роки і в 2025 році становить 35 мільярдів доларів. Наразі Україна виробляє близько третини від всієї необхідної нам зброї.